Ви отримуєте субсидію, то чекайте на перевірку. Таку ідею виношує уряд України, аби переконатися, що кожен субсидант і справді потребує державної допомоги, а орган, який її призначає, все ретельно перевірив. Адже, звертаючись у службу соціального захисту, людина пише лише заяву та заповнює декларацію.
Решта всю інформацію, інформацію про зареєстрованих, інформацію про доходи, про забезпеченість послугами збирають органи соціального захисту населення шляхом запитів, шляхом отримання в електронному вигляді інформації. Тобто фактично люди не подають. Людям потрібно тільки правильно задекларувати інформацію про доходи, про житло, про зареєстрованих, про тих, хто проживає.
Запити відділ субсидій соціального захисту надсилає у податкову, пенсійний фонд, реєстраційну службу. За 2 роки дії спрощеної системи у призначенні допомоги відмовили лише двом сотням людей. Вони мали можливість платити за комунпослуги самі чи здійснили покупку на кілька сотень тисяч гривень. Нині діє норма: придбав щось на понад 50 тисяч, субсидію не дадуть. І люди це приховують, як і наявність житла не за місцем проживання.
Інформація про витрати на суму понад 50 тисяч, ми можемо цього не бачити, тобто людина має задекларувати, бо в такому випадку також субсидія може бути призначена тільки за рішенням комісії. Знову ж таки, ті люди, які винаймають житло за місцем фактичного проживання. Скажімо, умовно, якщо вони сьогодні звернулися, отримали за місцем проживання згідно договору оренди, через якийсь період часу, ну якщо це є в межах населеного пункту одного міста Івано-Франківського, то ми будемо бачити, якщо вони звернуться за місцем реєстрації, оскільки є база отримувачів субсидій. Якщо це буде інший населений пункт, там в тому органі соцзахисту вони можуть і не знати, що людина звернулася, отримує субсидію, скажімо, згідно договору оренди.
Ті, хто субсидію має, перевірки не бояться, бо життєві обставини змусили просити в держави допомоги. У Владислава Йосиповича інша історія. Він шахтар на пенсії, переселенець з Донецька, дружина інвалід, а субсидію не призначають.
Тепер вони кажуть, ви повинні віддати кошти ті, що виплатила вам держава.
А які вам кошти держава?
А соціальну допомогу 800 гривень, що давали. І після цього кажуть, у вас на той час було 10 прожиточних мінімум. А я кажу, я шахтер.
І через це вам не дають субсидію?
І це не дають. Ви, каже, ви мали 10 прожиточних мінімум на той час, ви повинні тепер вернути кошти назад.
Наразі, як відбуватимуться перевірки, роз'яснень уряд не надав, бо спершу хочуть створити єдиний реєстр субсидантів. В Івано-Франківську таких понад 40 тисяч. Швидше за все, кажуть у соцзахисті, механізм з'явиться після завершення опалювального сезону. Адже саме в літній час урядовці полюбляють вносити різноманітні зміни.